На Волинь не припиняють надходити трагічні звістки з фронту. Лише за останні кілька годин стало відомо про смерть відразу трьох захисників. Лише через рік після смерті підтвердили загибель Миколи Плясуна з Камінь-Каширської громади. Йому було 52 роки. Життя солдата обірвалося ще 1 жовтня 2022 року під час виконання бойового завдання у Херсонській області. Увесь цей час захисник вважався безвісти зниклим. Чорна звістка надійшла і в Ковель. У лікарні Львова внаслідок важкого поранення на фронті помер 50-річний Ярослав Богдан. Обидва його сини також стоять на захисті України. Один із них, азовець Андрій, перебуває в російському полоні. Ковель прощатиметься з Ярославом Богданом завтра. Зустрічатимуть захисника на щиті і у Володимирі. Виконуючи бойове завдання, загинув Володимир Ващенко. Серце бійця зупинилося 25 жовтня на Донеччині. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героїв.